Вітаю, я Юрій Міленін, фінансовий радник Brave Capital і куратор навчальної програми BOOTCAMP. Сьогодні проводимо атестацію для студентки Дарини Пасічник, яка навчалась у нас на четвертому потоці. Привіт, Дарин.
Привіт, Юрій.
Радий тебе бачити. Давай перейдемо до, до запитань.
Навзаєм.
Розкажи, будь ласка, з якої ти сфери, чим ти займаєшся?
А, я зі сфери фінансів і фінансовим плануванням я займаюся щодня. А, я працюю фінансовим контролером в стратегічному європейському банку. В принципі, це те, чим я живу, чим я дихаю, те, що мені, мене драйвить, мені подобається.
Супер, клас, клас. А можеш розказати, будь ласка, як почався взагалі твій шлях в фінансах? Захоплення з дитинства чи, чи як можеш поділитися?
А, це було захоплення з дитинства. А, мені завжди подобалося розкладати кошти, що коли вони були готівкові, я створювала, е, брала скрепочку і <laughs> там збирала купюрки під скрепочку і підписувала. Це була геть маленька, десь мені до десяти років. У мене завжди були гроші, я їх дуже любила. Я знала, коли мені їх надарять, я так розуміла, окей, там на день народження, на свята, і я їх розкладала таким чином, що мені було достатньо на весь рік.
Мгм.
Там, коли ні в кого не було грошей, у мене гроші були завжди.
<laughs> Супер, супер.
Ось, і потім з раннього віку почала працювати, шукати, як заробити кошти. Ну, і взагалі в нас, в нас любов е, з грошима. А, і це мене і привело, в принципі, до вибору моєї професії.
Клас, клас. А розкажи, будь ласка, як ти познайомилася з Brave Capital, дізналася про BOOTCAMP, можеш пригадати, коли це було і яким чином?
<clears throat> Я не пам'ятаю, де я саме знайшла Brave Capital. Це точно був не таргет. Мені здається, це був просто таргетований пошук з моєї сторони десь по Інстаграму. А, мені здається, я просто вводила щось типу фінансового планування. Як я до цього дійшла, я просто зрозуміла, що я хочу починати сама працювати з людьми, фінансовим радником. Я не знала, що почати. Ну, типу, я хотіла починати самостійно, але потім, як я почала гуглити і взагалі розуміти, скільки всього мені потрібно, починаючи там від таргету, якогось просування до продукту, то я взагалі не знала, за що хвататися. А, і потім я знайшла, в принципі, якимось чином Brave Capital і зустрілася з Остапом.
Мгм.
Ми поговорили, і я зрозуміла, що це буде мить, а, тому я прийшла.
Мгм. Мгм. Окей. А чому вирішила, от що було ключовим, коли ти приймала рішення пройти навчання, які були очікування на початку?
А, я була дуже скептична, тому що це мій взагалі найперший продукт, який я купляю. Я, в мене завжди був такий mindset, типу, я не буду платити, я знайду, але мені здається, цей mindset від необізнаності. Чим старше я стаю, тим більше розвиваюся, тим більше я розумію, я краще заплачу, <laughs> ніж я буду, чим менше часу в мене стає, скажімо так, я краще заплачу, ніж буду це все наривати сама. Тому я, в принципі, спробувала, але був страх, тому що, ну, як будь-яку людину, яка ніколи нічого не купляла, сума не маленька, так, просто так її віддати, чисто не розуміючи, що отримаєш, то трохи так, м-м.
Вот. Тому я йшла чисто я без ніяких очікувань, просто йшла.
Окей, окей, зрозумів. А які, можливо, ще були переживання, сумніви, е, коли вирішила все-таки йти?
Та ніяких. Ні, оце єдине, що просто не виправдає очікувань продукт.
Мгм. А можеш поділитися, що тобі е, в процесі навчання найбільше сподобалось?
Сама ідея і сам продукт. Він просто геніальний, навіть можна так сказати. Дуже круто під'єднана сама робота з клієнтом, дуже круто продумана з точки зору психології. Потрібно правильно так визначати цілі, потім інвестувати. Тобто ці всі речі дуже круто продумані, видно, що вони напрацьовані роками. Класна структура, мені здається, і дуже класна інфраструктура взагалі побудована. Тобто вся компанія вибудована, досить логічний а, цикл, так, ну, цепочки.
Мгм.
<laughs> Ось, і це мені найбільше всього сподобалось. А, тобто продукт дійсно гідний. А потім до ком'юніті, так, тобто я дійсно бачу драйв, я бачу молодь, яка а, дійсно працює і працює над дуже гарною метою. А, всі молоді, всі класні, всі амбіційні. Тобто я не побачила ніякого типу там toxicity, коротше, ніхто не був токсиком. І навіть коли дійсно якісь речі не справджували наші очікування, то це все признавалося у відкриту. Тобто був дуже класний контакт.
Мгм. Супер, супер.
Ось. Ну і мотивація, мотивація.
Клас.
<laughs>
Клас. Чудово. А що би ти могла порекомендувати покращити?
Структуру самого продукту. Ми люди дуже зайняті, в принципі, час дуже цінний, бо ми всі працюємо, так? Більшість, я думаю, людей працює, і в кого є діти, тобто знайти час дуже важко буває. І він дуже цінний, так, ці години, і я б хотіла мати конкретну структуру без лишньої води, тому що у нас є дуже багато відео, на дуже багато годин, на десятки, і не завжди це приносить результати.
Мгм. Окей, зрозумів, прийнято, дякую. Дай відповідь з позиції людини, яка вже а, пройшла навчання, а, які переваги може отримати та людина, яка прийме рішення пройти на буткемп і буде застосовувати ці знання на практиці?
Спершу це для самого себе. Якщо ти сюди йдеш з позиції теж покращити свої фінансові е, скіли, то, в принципі, це дуже круто, тому що це за час навчання ти випрацьовуєш звичку, яка потім доводиться там до автомату, ну, і ти починаєш приймати це як дане. Я сьогодні знову перераховувала, підбивала свої активи і думаю, господи, а що ж так багато? Типу, звідки воно то все взялося? Ну, я взагалі не розумію. Фінансово планую я вже, ну, я не знаю, років п'ять. І я просто собі живу своє життя, ну, без там впевненості, що, в принципі, все йде по плану, знаєш, а воно все саме там якось акумулює.
Мгм.
Я така, боже, звідки стільки грошей, коли я встигла там за три роки. От, тому, в принципі, це, це дуже круто, коли випрацьовується звичка, знання і розуміння, вперше для себе. А по-друге, це дуже круто можна допомагати людям, іншим людям покращити життя. Це нелегко, бо в нас, в принципі, люди не є пріоритетністю це для них, їм вони, до них буде доходити цінність, і трохи дуже важко доносити цю цінність. І по-третє, те, що в тебе є завжди змога підпрацьовувати, або потім в кінці працювати само на себе з будь-якої точки, тобто більш flexibility тобі може дати ця професія, якщо розглядати як професію.
Ну, чи можеш ти поділитися результатом, що те по результату навчання, е, який от найкращий результат, яким ти гордишся?
Ну, мабуть, компліменти. Ну, у мене не було багато клієнтів. Насправді, хотіла спершу пройти, зрозуміти, розумієш, тобто з кожним днем, коли я про це думаю, продумую, то я, ну, типу, покращу себе і намагаюся все залінкувати до психології, бо я бачу, як дуже багато клієнтів просто ну, відкинулось, вони почали і зараз починають морозитись, і ти просто розумієш, окей, типу, це не в тобі діло, просто їм не до цього.
Мгм.
Є одна клієнтка, яку довела до інвестицій, вона просто нереально рада, боже, я, чому я без тебе раніше була, взагалі де ти була, це просто нереально, то це дуже приємно чути.
Окей, окей. Е, Які ти перспективи бачиш на майбутнє професії? Е, Що ти віриш і от які цілі ти перед собою, можливо, ставиш?
Чесно, в мене проскакувала така думка, розумієш, те, що ми робимо на початку, ми займаємося з людьми з малими чеками, з малими проблемами. І я просто розумію, коли, наприклад, окей, і далі, якщо там я сама такою стану, перевалю там за той мільйон, а що далі? Потрібно якісь трасти робити, що, що то формувати. Типу, я почала думати, блін, це настільки цікаво, і потім це новий ринок. Розумієш, це не просто люди, які там, ну, початківці або якісь там бізнесмени, а вже вийти на, на другий level, де дійсно там вже wealth management, так?
Мгм.
А, але там потрібні другі сертифікації і другі скіли, але так я чисто мене проскочила, а, а можливо, типу, знаєш, і потім відкрити якийсь свій маленький бутік. <laughs> Але ти знаєш, ти взагалі якось так все далеко, але я побачила, бачила, особливо, коли ти там стаєш е, сімейною людиною, з дітьми, то не хочеться бігати на корпоративну роботу і віддаватися там, де тебе не цінять.
Давай уявимо, що пройшов рік. От які твої цілі на найближчий рік, що ти збираєшся досягнути, можливо, в цій професії, продовжувати там працювати з клієнтами?
Це в будь-якому випадку буде part-time, тому що в мене є залежності від робочої візи. Чесно, цілей я не ставила. І це, до речі, погано. Ну як, я не те, що я не хочу ставити ціль, бо потім себе не розочаровувати, знаєш, це просто я хочу випрацювати структуру. Потрошку, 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 і потім воно десь напрацюється, як сніжним комом, і потім уже подивитися. Тобто я Ставлю собі як ціль почати, але я не ставлю собі мільйони, бо я, ну, відверто на це все дивлюсь, бо мені потрібно працювати. Я не хочу кліпати кількість, я хочу працювати над якістю, тому що працювати з фінансовим радником – це більше, ніж заповнювати табличку.
Угу. сто відсотків.
Розумієш, тут, тут є і психологія, і коучинг, і це все прийде з роками. Тому я не, не гонюся цим всім.
Е, Окей, поділись, можливо, ще, ще останнім е, питанням. От навчальна програма Bootcamp для, для якої це людини, кому ти порекомендувала пройти це навчання?
Кого це драйвить і мотивує, мотивувати і драйвувати, бо без інтересу воно не піде.
Мгм. Ну, як і в будь-якій сфері, в будь-якому напрямку, да, якщо воно тобі не цікаво.
Да. Тому я б рекомендувала, що, ну, дійсно тим, хто зацікавлений в цьому і хто бачить свій майбутній розвиток у допомозі іншим, тому що ти як допомагаєш, сам вилазиш з цього, і потім в тебе відкривається ось цей інший світ, яким би ти хотів ділитися з іншим. От коли якщо в тебе тобі це відгукується, то, то можна було б рухатися. Але спершу почати з себе. Потрібно це любити, в це вірити, цим займатися і цим горіти.
В цілому в мене все. Я м, отримав всі відповіді, які хотів. Дуже тобі вдячний за те, що поділилися. Вдячний за цей час разом, да, за ці е, трішки більше трьох місяців. Хочу побажати тобі всього таки най, най, найкращого, так, е, здійснення всіх твоїх е, цілей, реалізацію. Я впевнений, що ну, це в будь-якому випадку буде, так? А, і бажаю тобі успіхів, хай все, все вдається.
Дякую, Юрій. Навзаєм. Дуже приємно було з тобою працювати.
Дякую.